Що я зробив для тебе, Боже, за сьогодні, що ти запишеш в книгу про мене, чи є там в книзі справи благородні, або ж я маю серце кам'яне, де я ходив сьогодні по дорозі, кого зустрів, когось, можливо, оминув, можливо, гріх лежить у серця на порозі, і до кінця я цього так і не збагнув. Кому сьогодні я не приділив уваги, а хтось чекав лише на погляд мій, але ж собі я вибрав інші переваги і вирішив я йти лиш по прямій, а хтось лежав, благав про допомогу і випадково з розбійниками розділивши день, а я ж спішив, спішив скінчить дорогу, аби ж не я розбійникам мішень. Нема коли допомогти тобі не стану, а ще не маю бинту та мазі, лежи, чекай, хтось інший перев'яже рану, пробач, і так лишив його я у грозі. І я пішов, дорога ще далека, потрібно знов прискорювати крок, а ще ця втома та нестерпна спека, я б так зрадів, коли б був тут струмок, а день летів, години швидко били, а на листку ще жодного штриха, та я вже майже змарнотратив сили, ну а сторінка далі все пуста, і я йшов, все далі віддалявся, сховавсь за обрієм той пагорб іюдей, а в серці я своєму сподівався, що допоможе йому хтось із людей. Я виправдовувався в серці перед Богом, його це ноша, а в мене така. Я сперечався, я говорив слова прожогом, я вірю, що простягнеться йому чиясь рука. Та Бог не так дивився на мою долю, не так хотів, щоб я пройшов свій шлях, хотів, щоб я виконував би його волю, та ношу іншу ніс я на своїх плечах. Він не хотів, щоб я йшов легкою ходою, і очі не ховав я від проблем. Він не хотів, щоб я лишав людей з бідою, але щоб я приймався до них з жалем. Він так бажав від мене дії, щоб не боявся я поміняти свій комфорт. Він не хотів, щоб я лишав людей надії, але щоб я їх брав на свій життєвий борг. І моє серце змінилось від розмови, і він так ніжно торкнувся до душі, в йому побачив джерела я любові, люблю його, сказав Господь мені.
Я повернувсь, побіг щодуху та щосили, важливо встигнути, не дати померти. Господь, Ти можеш дати мені сили, і я буду ношу разом з ним нести. Вже не важливо, куди я направлявся, і хто і як подивиться в мій бік. Важливо те, щоб мені мій Бог проявлявся, і я хотів іти за ним повік. Важливо те, щоб моя книга в Бога в кінці життя не залишилась пуста, не має значення, кудою поведе дорога. Важливо те, щоб я тримавсь Христа, щоб Божа слава проявлялась в допомозі і в слові лагіднім, і в щирості очей. Важливо те, чи маю я частинку в Бозі, і на шляху не залишать людей.